23 мільярди гривень прибутку минулоріч замість майже 80 мільярдів збитків 2022-го. Група «Нафтогаз» відзвітувала про фінансові результати.
Понад 12 мільярдів і 300 мільйонів кубометрів українського газу. Саме стільки видобули підприємства групи «Нафтогаз» за 10 місяців цього року.
Видобуток власного газу та нафти в Україні б'є рекорди. Саме такі заголовки дедалі частіше з'являються у ЗМІ. Це начебто і гарна новина для енергетичної незалежності країни. Але за лаштунками цього прогресу мовчазна, але стрімко зростаюча екологічна загроза. Йдеться про буровий шлам – небезпечні відходи, які залишаються після буріння свердловин. Як виявилося, у багатьох регіонах країни він утилізується з грубими порушеннями, без очищення, без спеціалізованих полігонів, просто в полях або поблизу населених пунктів. Ми побували на таких об'єктах. Ми бачили, як тони токсичного шламу вивантажують просто неба, всупереч чинному законодавству та будь-яким європейським стандартам. Хто за це відповідає? І головне, чи вдалося нам знайти хоча б одне підприємство, яке справді працює за правилами? Деталі у нашому розслідуванні, а поки поставте вподобайку цьому відео. На цих кадрах процес переробки бурових відходів, який активно застосовують європейські та міжнародні компанії, а саме рециклінг та повторне використання. Метод полягає в тому, що оброблений шлам в подальшому використовують в будівництві, наприклад, як матеріал для дорожнього покриття або виготовлення будівельних блоків. Завдяки цьому зменшується обсяг відходів та зберігаються природні ресурси. Та це не єдиний спосіб правильної утилізації. Захоронення, наземне розповсюдження, реін'єкція в пласт і термічна обробка. Все це методи правильного поводження з буровим шламом. В Європі це регулюється директивою ЄС про відходи та вимагає обов'язкового дотримання правил. Екологи кажуть, це мінімізує вплив бурових відходів на навколишнє середовище, але в Україні, на жаль, не так.
В Україні більшість сміттєзвалищ або давно вичерпали свій термін, або були з самого початку не пристосовані для розміщення на цій території побутових відходів, не кажучи вже про інші відходи. І тому, коли серед побутових відходів зливаються шлами, бурові розчини, це призводить до забруднення ґрунтових вод, потрапляння небезпечних речовин в підземні горизонти.
А це вже Україна, місто Кам'янське, що на Дніпропетровщині. Цей полігон має дозвіл від Міндовкілля на утилізацію небезпечних відходів. Туди звозять відходи компаній «Екопром Енерджі Інвест» та «Екоінвест Груп» і підприємство «Комунальник». Фактично, це звичайне сміттєзвалище, на яке фурами звозять переважно побутові відходи. Величезна територія просто неба, де потенційно буровий шлам вивантажують на землю без спеціального способу утилізації. Про це свідчать величезні темні плями на землі, які нам вдалося побачити з дрона. Сам полігон розташований на території міста, а не за його межами, як має бути згідно із законодавством. Чим насправді займаються на полігоні, питаємо у працівників, чи дійсно сюди звозять буровий шлам одразу кілька компаній. Вам коли от сюди привозять сміття, ви перевіряєте в них, що вони привозять?
Так, никаких комментариев без директора ты не даешь.
Не перевіряєте? Просто запускаєте машину.
Мусорные машины, они со дворов возят. Что я их должен проверять?
З працівниками полігону діалогу не склалося. Вони переконують, сюди привозять тільки побутове сміття, а за більш детальною інформацією нас відправили до керівництва. Утім, за вказаною ними адресою ми виявили покинуту будівлю. Чому на цей полігон звозять буровий шлам, який після не піддають правильній утилізації, їдемо дізнаватися в міськраду. Там нашому візиту не зраділи і коментувати відмовились. Натомість відправили нам письмову відповідь.
Звернень до департаменту від ТОВ «Екопром Енерджі Інвест» про надання згоди на розміщення об'єктів управління відходами не надходило.
КП КМР «Комунальник» не зверталось із клопотанням про надання згоди на розміщення об'єкта управління відходів на території Кам'янської міської територіальної громади. Кам'янською міською радою не виносилося рішення про надання згоди на розміщення на території громади об'єкта відходів КП КМР «Комунальник».
При цьому сам полігон розташований поблизу приватного сектора. Чи запитували думку людей щодо утилізації шламу на цій території? Та як таке сусідство впливає на довкілля та якість життя тих, хто живе поруч?
Хто до нас коли-небудь приходив? Не було такого за все життя, скільки я тут.
Запахи слышим, чувствуем на себе, но а что там, откуда мы знаем это?
Це тут в частних секторах, це тут взагалі невиносимо.
Ми подали звернення до Державної екологічної інспекції Придніпровського округу з проханням перевірити цей полігон, на який, зокрема, звозить відходи підприємство «Комунальник». І ось яку відповідь отримали.
Станом на 10.02.2025 податкові зобов'язання по екологічному податку за розміщення відходів у спеціально відведених для цього місцях чи на об'єктах підприємство не декларує і не сплачує, посилаючись на той факт, що в господарському віданні перебуває не полігон, а звалище.
Вважаємо за необхідне включити до плану перевірок комунальне підприємство Дніпродзержинської міської ради «Комунальник» з метою перевірки дотримання вимог природоохоронного законодавства України у діяльності підприємства.
А це вже полігон під Дніпром, поруч з територією, де за документами мали б утилізовувати шлам від буріння нафти та газу. Туди звозять відходи, зокрема ТОВ СБТУ. А фактично це невеличка ділянка з вивіскою «Прийом будівельного сміття». На території справді є захоронення габаритних відходів. Це видно з коптера. Однак поміж них помітно темні плями, які візуально нагадують буровий шлам. Чи знають місцеві, чиї будинки розташовані всього в сотні метрів від полігону, що поряд з ними ховають небезпечні відходи? Питаємо у перехожих. Не на камеру, кажуть, вперше чують. Тобто думку громади про розташування такого об'єкта на цій території навіть не планували враховувати. За коментарем йдемо до працівників полігону. Нас зустрічає начальник дільниці та запевняє, про шлам ніколи не чув.
Шламів тут нема, тут будівельні відходи. Це зноси будівництва, виборки котлованів, асфальт таке. А я навіть не знаю, що, як це при видобуванні газу шлам. Я, чесно кажучи, не знаю, що воно таке.
Пояснює, тут відбувається реконструкція балки, яку засипають будівельним сміттям. І щоб довести правдивість своїх слів, директор приносить нам дозиметр.
Я показую вам те, що в нас тут все контролюється. Якщо б ви з таким приїхали, ви просто б стояли, якщо б тут щось було таке.
Цікаво, що на локації, де буцімто приймають тільки будівельне сміття, робить дозиметр. Ба більше, директор запевнив, що при в'їзді на територію перевіряють кожну фуру і дозвільні документи. Тільки нам чомусь жодної документації показати не запропонували. Коментар щодо діяльності полігону ми просили і в самої компанії, відправляли запит до ТОВ СБТУ, однак відповіді досі не отримали. Всього в кілометрі від одного з населених пунктів Бориспільського району розташоване величезне сміттєзвалище. З дрона видно, що полігон робочий. Нам навіть вдалося зафіксувати фуру, яка вивантажувала відходи. Проте, що саме, невідомо. Полігон має дозвіл на утилізацію шлама. Туди звозить відходи ТОВ «Екоенергопром». Однак з висоти пташиного польоту видно, що спеціалізованого обладнання для цього немає. Тобто потенційно небезпечні відходи лежать просто на землі. Що саме туди звозять, йдемо дізнаватися. Як ми бачимо, на цьому полігоні є табличка, що це приватна територія, проїзд тут заборонений, фото та відеозйомка так само. Проте тут немає шлагбауму, тут немає жодного пропускного пункту, тому пропоную пройти і подивитися, що там знаходиться всередині.
Тони сміття тут лежать просто неба, ані резервуарів, ані спеціальних ємностей для небезпечних відходів тут немає. Якщо на цій території дійсно утилізовують буровий шлам, то тільки-но уявіть, які фатальні наслідки для стану довкілля можуть виникнути. Жодну людину ми тут поки що не зустріли, так само не бачили тут спецтехніку. Проте по слідах на землі видно, що сюди регулярно заїжджають фури і щось таки сюди завозять. За 10 хвилин безперешкодної прогулянки полігоном до нас під'їжджає велосипедом чоловік, представляється охоронцем і запевняє, що сміттєзвалище вже багато років не працює і тим паче не приймає небезпечні відходи. При тому, що сліди від фур свіжі, а з дрона ми бачили машину, яка розвантажувала сміття.
Мусорка не робить, ні очисні, ні мусорка тут не робить.
І фури не приїжджають сюди.
Не приїжджає.
А ось ці кадри не з фільму жахів, як здається на перший погляд. Це справжнє сміттєве пекло в одному з районів Харківщини. Полігон в селі Смирнівка – офіційне місце, куди звозять небезпечні відходи чи не з усієї України. Це підтверджують і місцеві жителі. Багато років люди живуть по сусідству з полігоном, який буквально їх отруює.
З Києва возять сюди мусор.
Яд якийсь.
Всю радость, всю гадость. І, коротше говоря, все підряд.
Хімія.
Те, що до Смирнівки привозять небезпечні відходи, зокрема і радіоактивні, тут знають усі, кажуть місцеві. Однак боротися з тими, хто стоїть за цим бізнесом, самотужки люди неспроможні.
Нас ніхто не чує, ніхто не слухає.
Вони пошлють нас та й все.
Гори незрозумілих відходів просто на землі та перемішані між собою. І це всупереч закону. Такий вигляд має сміттєвий полігон зблизька. Те, що тут нехтують усіма правилами, видно неозброєним оком. Але чому, йдемо питати у працівників сміттєзвалища. Однак камери ті злякалися. При цьому роками труїти людей та провокувати справжню екологічну катастрофу їм чомусь не страшно. Так а ви можете поспілкуватися з нами?
Я не можу, на яких основаннях я буду спілкуватися. Спілкуємося, я сказала, без камери. Мене знімати не треба. Я не актриса, щоб мене знімати.
На жодне з наших запитань працівники не відповіли, бо знають, працюють, нехтуючи всіма екологічними нормами. На територію підприємства нас не пустили, але ми обійшли з іншого боку, і ось це дуже схоже на шлам. Зараз ми відберемо зразки цієї речовини і здамо їх на експертизу. Відібраний матеріал ми відправили на дослідження. Результати експертизи повідомимо вже в наступній серії. Водночас, за поясненнями щодо діяльності полігону, ми поїхали до керівництва Лозівської територіальної громади. Однак і там поспілкуватися з нами ніхто не вийшов.
Вибачте, будь ласка, заступників нікого немає. І коли будуть, я не знаю.
А міський голова, можливо?
Він у відпустці.
А це вже Кременчук. На полігон поруч з комунальним сміттєзвалищем звозить буровий шлам така собі компанія «Екофорс». З дрона бачимо, на території справді видно резервуари з небезпечними відходами. Намагаємося зайти всередину, але, схоже, на території нікого нема. Їдемо на комунальне сміттєзвалище поруч. На пропускному пункті нас зустрічають працівники і кажуть, що жодного стосунку до «Екофорс» не мають.
Ми таке не приймаємо, це я вам гарантую.
Небезпечні речовини звозять винятково на територію компанії «Екофорс». Це підтвердив завідувач сміттєвого полігону.
Там нікого ніколи немає.
Ну, а вони взагалі працюють, ви не знаєте?
Я ж не знаю.
Але дозвіл від Міндовкілля «Екофорс» має і згідно з ним утилізовує небезпечні відходи саме тут. За поясненнями звертаємося до міськради Кременчука, і ось що нам відповіли на наш запит.
Протягом 2022-2025 років звернень щодо розміщення нових об'єктів управління відходами на території Кременчуцької міської територіальної громади не надходило. ТОВ «Екофорс» із клопотанням про надання згоди на розміщення об'єктів управління відходами на території громади до Кременчуцької міської ради не зверталось.
Коли ми почали готувати цей матеріал, до наших рук потрапив документ з переліком компаній, які займаються утилізацією бурового шламу. Але під час розслідування з'ясувалося, що є такі полігони, які значаться по документах і навіть мають офіційний дозвіл від Міндовкілля на роботу з небезпечними відходами. Проте по факту за офіційними адресами нічого немає. Чому так? Питання відкрите. Один з таких об'єктів невидимок в Броварському районі. По документах це полігон, де утилізовують буровий шлам. Насправді ж стихійне сміттєзвалище. Куди ж насправді возить небезпечні відходи ТОВ «Тормах», невідомо. Як і невідомо, де утилізовує буровий шлам ТОВ «Вепласт». За адресою, що значиться як офіційна покинута будівля. Чи є десь поблизу полігон, йдемо дізнаватися на сусідні підприємства. Там кажуть, полігону ніколи не було, а закинута будівля – це колишнє училище.
Думаю, это училище бывшее 16-е.
А.
Вот все 9-я Ярмаркова, а где ж там полигон?
А, я зрозуміла, тобто там нічого нема.
Там ничего не, там заброшенное здание.
Де проводить свою діяльність ТОВ «Вепласт», ми звернулися з відповідним запитом до Кременчуцької міськради, але відповіді не отримали. Два полігони, яких не існує, але з цілком чинними дозволами від Міндовкілля ми виявили і у Вінниці.
Цей ангар в одній з промзон Вінниці належить ТОВ «Вінекоресурс». Саме тут, якщо вірити дозвільним документам, і мають утилізовувати буровий шлам. Однак ані потужностей, ані спеціального місця, ані бодай співробітника тут ми не побачили. Аналогічна ситуація з компаніями «Екосила» та СП «Капітал». Згідно з дозволами міністерства, фірми утилізовують небезпечні відходи на одній території. І, як ми побачили на власні очі, зовсім для цього не пристосованої. Територія, яка аж ніяк не схожа на спеціалізовані майданчики для утилізації, все це ми побачили за парканом. При цьому жодної людини там не було, зате був і є офіційний дозвіл від міністерства. На всі підприємства, які мають дозволи на утилізацію бурового шламу, ми надіслали запити на організацію екскурсії для нашої знімальної групи та з проханням надати коментарі і підтверджуючі документи щодо їхньої діяльності. Однак жодних відповідей не отримали. Свій дрон ми підняли над територією Пришибської сільської територіальної громади Кременчуцького району. Саме туди звозить буровий шлам ТОВ «Вітабут». І на наше здивування, саме там ми побачили зовсім іншу, не схожу на інші картинку. Полігон вкритий гідроізоляційним покриттям та устаткування, передбачене законом. Таке ми побачили вперше. Ідемо спілкуватися з працівниками, однак ті без директора коментувати не стали. Тож директорові телефонуємо. Він каже, компанія має усі необхідні дозволи та сертифікати і сучасне, адаптоване до європейських стандартів устаткування. Та запевняє, весь процес контрольований на кожному етапі – від збору небезпечних відходів до їх остаточного знешкодження.
Так, у нас є накопичувач, який вміщує 250 тисяч метрів кубічних. Він покритий мембраною, гідромембраною. Маємо змішувальну установку, маємо ваги, і заміряємо ми, скільки відходів до нас приїхало.
Та щоб досягти такого рівня, довелося вчитися, кажуть в компанії. Зокрема, переймали досвід у американських колег. Саме американці, наголошують і екологи, мають найкращі досягнення в утилізації бурового шламу.
Хоч одна краплина не має потрапити в навколишнє середовище і на ділянках, і на майданчиках, де видобувається вуглеводні. Вся ця територія вкрита спеціальними матеріалами.
До речі, одним з найбільших видобувачів газу та нафти в Україні є група «Нафтогаз». За перше півріччя 2024 року Укргазвидобування та Укрнафта видобули понад 7 мільярдів кубометрів газу. Це на 8% більше, ніж за аналогічний період Року. Укргазвидобування також досягло найбільшого добового видобутку з грудня 2018 року. Але цікаво те, що саме на цю компанію екоактивісти подавали судові позови за неправильну утилізацію бурового шламу.
Були навіть випадки, коли ці відходи буріння потрапляли на рельєф. Їх просто зливали на рельєф без будь-яких захисних споруд.
То який вигляд мають нафтові та газові скважини і куди везуть з них шлам? Їдемо на Харківщину, аби дізнатися. Але не доїжджаємо. Ми застрягаємо в піску просто посеред лісу. І на наше здивування, на допомогу нам приходить саме «Нафтогаз». Фура їхала якраз зі скважин, зупинилася, і працівники допомогли витягнути нашу машину.
Зимой есть.
Із розмови з ними стало відомо, скважини тут дійсно бурять.
А це ви звідки? Чи ви не з Зі скважин?
Із скважини. Да.
А що тут за скважина?
Ну, газові скважини.
Проте, де саме утилізовують, невідомо, хоча в офіційному дозволі від Міндовкілля ця адреса значиться і як полігон для утилізації. Проте дроном ми зафіксували лише бурові установки. Звичайно, розвиток власного газу та нафтовидобування – величезний крок для України. Проте проблема утилізації бурового шламу набирає шалених обертів. Якщо влада і далі закриватиме очі на це, то наслідки для екології України можуть бути фатальними. Тому ще не пізно почати діяти, аби уникнути невиправного. А вже в другій частині нашого розслідування ми оприлюднимо результати експертизи і розкриємо нові схеми утилізації шламу в Україні.